Масована атака України ворожими ракетами. Під ударом столиця. Окупанти запустили на Київ Х-101, калібри та балістику. В Голосіївському районі загорілись 5 поверхів висотки, палали автівки та будівля СТО. 4 людини загинули внаслідок ранкової атаки по столиці України. Досі триває пошукова операція.
Ми не виключаємо, що кількість людей, які загинули, буде більше, тому що зараз роботи йдуть рятувальників, декілька пліт було обрушення і зараз йдуть рятувальні роботи. Більше 50 людей зараз звернулися, їм надаються допомога.
Двом десяткам постраждалих, серед яких вагітна жінка, надають допомогу у медзакладах. У Дніпровському районі уламками пошкодили високовольтні лінії. Кияни кинулись у Голосіївський район на пошуки своїх рідних. А у Миколаєві від атаки шахедів пошкоджені газові та водопровідні мережі. Два десятки будинків залишились без даху. Чоловік, якого госпіталізували після обстрілу, помер у реанімації. У нього були важкі мінно-вибухові та черепно-мозкові травми. Є влучання ракети й у промисловий об'єкт у Дрогобичі на Львівщині. Зафіксовано руйнування будівлі, площа пожежі 300 метрів квадратних.
І ліквідовуємо наслідки. На даний момент немає даних про потерпілих чи загинувших. Також одна з ракет була збита над Стрийським районом. Величезне дякую нашій протиповітряній обороні.
Загалом 64 ракети та дрони «Камікадзе» запустили російські окупанти по Україні. Сили протиповітряної оборони збили 44 з них. Крилаті ракети постійно змінювали курс. Це й ускладнило їх збиття. Є влучання в Харкові та Дніпропетровщині.
Робить поворот, що теж закладено в програмуванні, вліво, вправо, може, змінює курс, таким чином може десятки разів змінювати свій курс. Ну, вони долетіли фактично до Самбірського району, це не так далеко вже і до кордону державного з Польщею, близько 50 кілометрів, скажімо так. Ну, далі повернула вже в Львівському напрямку, потім знову ж таки звернула в напрямку Тернопільської області. Ну, такі от маневри проводились.
Скинули з дрона вибуховий пристрій і у Бериславі. Від чого поранення рук та ніг отримала 67-річна жінка. У Херсоні та передмісті атакували з артилерії та реактивними системами залпового вогню житлові будинки, агропідприємство, птахофабрику. Після опівночі окупанти скинули 3 керованих авіабомби на Сумщині, у результаті чого поранення отримала 38-річна жінка. Пошкоджено 6 приватних будинків.